Давайте так, зразу поговоримо відверто. Ми такі машини не беремо. Такі машини беруть зазвичай люди, які слухають в інтернеті інформацію про те, що автомобіль треба брати вдарений по морді, бо там під капотом нічого немає. Я думаю, цю фразу з гіркотою згадують власники, напевно, всіх Chevrolet Bolt, всіх e-tronів, всіх EQS-ів, EQB і вся оця от модельна їхня лінійка. Ті, хто, знову ж таки, купують такі автомобілі, розраховують на те, що там мотора немає, відповідно, нічого там критичного не станеться. По-друге, крім того, що в машині взагалі є мотор, машина складається з кількох тисяч різних деталей. І коли робиться ремонт автомобіля, не тільки треба рахувати запчастини, а і роботу тих людей, які будуть в даному випадку вирівнювати цей автомобіль і ці всі запчастини знімати спочатку, потім збирати і потім ще фарбувати.